Друзі, всім добрий вечір, бо в мене вечір, вже двадцята година. Я замовила в магазин Антрекот, мені привезли смалець. Ось такий внутрішній жир. Ось такий, в таких мотках, два, дві штуки. Ось такі дві штуки внутрішнього жиру. Зараз я його переріжу, складу в кастрюлю, переплавлю і буду мати собі для засмажки, для смачіння, для жарки. Не олією користуватися, а жиром, смальцем. Він якийсь, бачу, трошки... Ні, все нормально, захолонутий. Я думала, що він замерзлий. Ні, не замерзлий. Напишіть, чи ви користуєтеся жиром, чи, чи перейшов хтось завдяки мені на жир. По тридцять п'ять гривень. шість сімсот. Тут вийшло в мене в двох мотках. Все, буду топити жир. Гарненько він ріжеться. Я ніж підгострила, ніж гострий, таке воно гарне біленьке всередині. І все, на невеликий вогонь в кастрюлю зараз. Набагато, друзі, по-перше, набагато дешевше, в два рази, рахуйте, дешевше, ніж олія, це раз, а по-друге, корисніше набагато, ніж рафінована олія, ніж на ній готувати. Все ось такими шматками ріжу і вкидаю в кастрюлю. Вже включу плиту, нехай вона нагрівається. Ось таку каструлю наклала майже повну, трошки доверху не докладаю, бо воно може чуть-чуть е, здутися, як, ну, набрякнути. Потім, як воно е, осяде, я додам ще трошки, отут на досці мені не влізло, і потрошки-потрошки стушу. Все, я доклала весь жир, обов'язково в процесі його повертаю, перемішую, щоб нічого не пристало до дна, там вже гляньте, скільки жиру. І все, тушу його, поки шкварочки не стануть такого золотистого кольору. Все, я виключаю плиту.
Так, ну, по-перше, мамин чіп буде дуже радий, тому що такі шкварочки лишилися. І п'ять літрів і триста мілілітрів такого смальцю, як сльоза красивого. От, по тридцять п'ять гривень за літр, рахуйте. Ось такий білесенький, прозорий, красивий смалець на другий день зранку. Я прийшла до праці і вчора заїхала до Юска, подивіться, що я собі придбала. Мені для роботи, мені для роботи потрібні е, кольорові клаптики тканини, і я їх принесла в ось такому, ось такому кульку некрасивому. Бачите? І для цього, щоб вони стояли в кабінеті і прикрашали кабінет, щоб було приємно з ними працювати, то я придбала ось такий кошик. Придбала його за дев'ятсот гривень. В Юск, до речі, зараз попривозили дуже багато нового товару красивого. Ось такий він сплетений з, ну, з якоїсь, друзі, з соломи чи з чого, щось таке. Ось такий красивенний, величезний кошик. І зараз сюди я перекладу всі свої шматочки тканини. Все, і зможу. Ось так вони красиво будуть стояти, зберігатися. Поставлю їх, тут в мене є деревце, буде такий кошик зі скарбами в мене. І все, буду пропонувати своїм клієнтам працювати з ними. Будемо виконувати і діагностику, і трансформацію. Далі, друзі, я, бачите, в мене отут для клієнтів висить отака невелика хустка. Вона теж шерстяна, ще колишня хустка, але вона невеличка, вона тільки трошки прикриває плечі. Я, можливо, візьму собі, бо в мене отут висить такий палантин.
Хоча він теж тепленький. Може, його і залишу навіть. Може, його і залишу, а це буде запасний. Повішу його взаді на кріслах. Я коли запрошую сім'ю на консультацію, то вони дістають собі додаткові крісла, там ззаді стоять, може комусь пригодиться. А для клієнтів я купила теж у юску ось такий плед. Плед коштує п'ятсот гривень. Це був найдешевший, до речі, плед, але він мені класний, він мені сподобався. Він дуже приємний на дотик. Не знаю, чи тут є склад українською мовою. Зараз я подивлюся. Ні, немає. Нема. Розмір його, розмір його сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів. Метр тридцять на метр вісімдесят. Дуже красива, мені сподобалася гама кольорів. Всі мої улюблені кольори. Ось такі. А, і він дуже-дуже приємний, друзі. Дуже приємний, м'якесенький такий. Зараз я отут повішу і клієнтам моїм буде тепленько і затишно. Трошечки, скажімо так, зробила затишок в кабінеті. І ще, друзі, я придбала дві ось таких свічки. Вони ароматизовані, дуже приємно пахнуть. Купила їх в парі і, ну, кольорова гама теж мені підходить. Зараз поставлю їх на столі, а ті старенькі прийму. Так. У мене ще є ось такі, я їх запалюю зараз. Я їх поставлю на шафу. Зараз я візьму камеру і все вам покажу, піднесу. Свічка одна вісімдесят гривень. Це теж одна з найдешевших свічок.
Зараз все покажу вам. Давайте я вас запрошу в гості, покажу вам в цілому мій кабінет. От як заходжу в кабінет, в мене тут стоїть смітничок, який я зробила своїми руками, відерце і шнурочком оплела, вішачок такий під дерево і дзеркало, яке я повісила ось так на шнурку. Цей шнурок в мене перегукується у всьому, всьому кабінеті. Шнурком я отут прикрасила моє новорічне деревце, кашпо для нього. Я сама його зробила. Отут в мене, як бачите, є вогні. Я їх залишаю тут. Вони в мене цілий, цілий рік в мене це деревце стоїть, а на, на свята я його прикрашу е, іграшками новорічними і включу тоді електричні вогники. І от тепер в мене тут буде стояти під цим деревом кошик. Буде стояти от такий кошик. Мені здається, що воно так непогано в одному стилі. З шматочками моїми тканин. Є такий цілий підхід в психології, називається тканинна терапія. Я працюю з тканинкою. Так, тут в мене шафа з книжками і з інструментами ще з моїми. Тут моя еустомка одна так і цвіте. Знову ж таки горшок ось такий. І під дерево підставка. Вазу я так прикрасила. До речі, треба буде замінити оці, оцей сухий букет на якийсь інший. Попрацювати над цим. Ну і ось моє крісло робоче із таким палантином. Квіти. Тут знову під дерево моя серветниця. І ось мої свічки тепер тут будуть стояти. В одній гамі з кріслом, з годинником, з картиною кольоровій і крісло для клієнтів. І тепер тут буде такий тепленький, приємний палантин. Колір палантина теж перегукується і з кріслом, і оцей колір буде перегукуватися і з моїм палантином гарно, і з свічками. Мені здається, що стало набагато затишніше в кабінеті тепер. Я ще думаю про те, щоб ось тут поставити е, великого торшера. Ось тут поставити торшер, вже будуть е, темні вечори. Коли буду працювати після обіду, то торшер ще додасть затишку. А в селі там на горищі є торшер, можна його... Хоча ви знаєте, що він салатовий із таким З таким от гірчичним, може, навіть і не треба буде нічого переробляти, трошки прикрасити його, трошки, скажімо так, усучаснити, переробити. Я подумаю про це. Ось так якось. Ну все, до праці з новими моїми такими е, дрібничками. Сподіваюся, моїм клієнтам тут буде затишніше тепер. Зараз запалю свічки, напишу смс клієнтці, запропоную їй чаю. В кабінеті досить таки холодно. сімнадцять тридцять, іду додому. З роботи так холодно, ужас, сім градусів тепла всього-навсього. І таке, знаєте, морозне повітря. Таке враження, що вночі буде мороз. І все вже може бути. Там дещо купила в село, зараз вам покажу, що придбала. Так, їсти хочу як пес. Але спочатку покажу, що купила, друзі. Закину вам відео. Таке воно вийшло сьогодні про покупки і про смалець, але який день, таке відео. Краще скинути те, що є, ніж нічого, правда ж? Як ви напишете? Так, дивіться, мої хороші, купила в село новий доместос, тут мале фасування, не літр, а сімсот п'ятдесят грамів, вісімдесят шість гривень. В Єві такі є фасування. Далі, далі купила в село шантеклер, бо вже нема чим мити там е, холодильника, ну, коротше, таке все на кухні нема чим мити, сто двадцять шість гривень. Шантеклер, може хтось не знає, дуже класна штука, е, служить як плямовивідник для жирних плям, для кухні. І навіть тут намальований мотоцикл, відмивати такі масні різні забруднення. Далі купила, заходила в нашу комору, магазин з насінням, з добривами. І, до речі, є вже цибуля зелена, дешевша, ніж на ринку. Фу, блін, цибуля для посадки на зиму зимова є на ринку по сто сімдесят гривень, а в магазині в цьому по сто п'ятдесят. Треба буде вже на другий тиждень, мабуть, її купити. Сьогодні я ще була не готова. Далі, друзі, купила рукавички. Завтра буду садити троянди, якщо все буде добре. Навіть для вас зберегла чек. Рукавички дванадцять гривень. Купила отраву для мишей і для щурів, для гризунів. Бо вже осінь і вже з полів тікають гризуни в хазяйство. А, значить, для мишей Гранули. Отакі Red Fox з уніфікованою дією. Значить, Red Fox коштує двадцять три гривні, маленьке пакування, сто грам я взяла для початку. Ще буду брати його цілу осінь. І, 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 е, зараз, зараз, друзі, зараз. І отакі брикети триста грам, дев'яносто гривень для щурів. Далі я взяла Екоплант. Дуже я задоволена цим добривом, друзі. Я завжди, хтось мене питав, що ви сиплете, чим ви підживлюєте цибулю, чесник, що вони у вас такі великі. Хтось мені писав в коментарях. Я в рядок завжди сиплю оце добриво Екоплант. І під троянди теж. Це е, універсальне добриво, яке в складі має все, окрім азоту. Осіннє добриво. Дуже ним задоволена, вже кілька років осінню ним користуюся для посадки як троянд, так і цибулі з чесником. І коштує Екоплант, мінеральне добриво Екоплант, кілограм тридцять вісім гривень. Дуже класний. Прям, прям хто не пробував, спробуйте. Ось такі покупочки. Ну і все, друзі. Таке коротеньке сьогодні вийшло відео. Буду, буду вечеряти і буду відпочивати. Дуже втомилася сьогодні. Складний в мене був день, багато було людей сьогодні. Голова ось така, ніби мене хтось, знаєте, сік з мене вичавив. От. Е, тому вечеряю і відпочиваю. Завтра зустрінемося, якщо все буде нормально в селі. Дякую, що переглянули, дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, та і всім, і волонтерам, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всім вам бажаю гарного вечора, спокійної ночі, міцного здоров'я, тепла у ваших душах найголовніше, не тільки в ваших домівках. І добрих людей, гарних емоцій. До нової зустрічі! Всім па-па!